У 1930-х роках радянська влада розгорнула масову кампанію закриття церков по всій території СРСР. Це було частиною політики воюючого атеїзму, яка мала на меті знищити вплив релігії на суспільство та утвердити абсолютну владу комуністичної партії. Храми закривали, руйнували або перетворювали на музеї, клуби, склади. Все для того, щоб стерти релігійність із повсякденного життя людей.
Місто Кам'янське, будучи крупним промисловим центром і населеним переважно робітничим класом, не може в жодній мірі дозволити, аби на 12-му році радянської влади за нинішньої культурної революції в нас в країні було би дозволено існування молитовних будинків у Кам'янському.
У церкві, зачиненій наприкінці 29-го року, спочатку гадали облаштувати величезну книгозбірню. А 25 квітня 32-го року тут відкрили музей революції, тобто таку противагу церкві.
Сама архітектура внутрішня, вона була така, як і зараз. Єдине, що між цими колоннами вздовж стін стояли вітрини, були розташовані різні експонати, тому що там вже не було алтаря, нічого ж не було, це були вільні приміщення, і все це було заповнено стендами, вітринами, експонатами. Ну, експозиція була достатньо цікавою.